Доброго дня, диспетчер затишного міста. Кажіть.
Скажіть, будь ласка, коли вулицю на Литмаші будуть чистити, район Литмаш, коли планується чистити?
Зараз чотири машини К Д М їдуть з Вясі по вулиці Дніпровська, дві сторони прочистять, і потім дві машини їдуть в П З Т О сорок літ і Літмаш. Бо так що П З Т О сорок літ узгоджені маршрути.
А на Літмаші коли почнуть чистити?
П З Т О сорок літ Літмаш.
Угу. Тобто останній буде район Літмаш, правильно?
Да, да, П З Т О.
Це десь ближче до вечора, да?
Я думаю, що раніше. Так.
А скажіть, будь ласка, а частний сектор, е, машини їздять, чистять вулиці в частному секторі?
Частний, частний сектор їздять після того, як почистять основні вулиці. Потім по заявкам частний сектор, по заявкам.
Е, оця вся пиздота, ви ще не чисто.
Послухайте, гарного дня, я працюю, такі, як і ви, пишуть мені заявки.
Щоб ти, підарша, здохла, щоб тобі, сука, було, ну, виїжджай, тварюка, ноги поламай.
Окремо хочеться звернутися до людей, які постійно незадоволені нашою роботою. Ми вас всіх дуже добре знаємо. Всі ваші незгоди теж. Хочемо звернутися до вас та підкреслити, що в случаї відношення такого до наших робітників ви всі будете відповідати по встановлених нормах закону, в судовому порядку або згідно кримінального провадження. Крім того, якщо вам взагалі не нравиться наша робота, приглашаємо вас до нашого підприємства. В нас інвентаря хватить на всіх бажаючих почистити сніг, поприбирати сміття, зробити іншу роботу. Добро пожаловать, поработайте з нами.